Адміністративний центр адмініструє всі заяви, які поступають у міську раду, до виконавця. Контакту між виконавцем і чиновником виключається. Ми починаємо цей пілотний проект поки що з тих адміністративних послуг, що надає Коломийська міська рада. Тобто це архітектура, відділ економіки, земельний відділ, молоді і спорту відділ. Сім відділів передають свої послуги у цей центр. Перший місяць в цьому центрі будуть брати участь і представники відділів, щоб навчити працювати самих працівників адміністративного центру. Сам працівник адміністративного центру, він є адміністратором, тобто в нього є технологічна інформаційна картка. Інформаційна – це для замовника послуг, він має знати, які документи по тій чи іншій заяві він має додати. А технологічна карта – це внутрішній документ наш місцевий, який зобов'язує працівників адмінцентру і всіх чиновників Коломийської міської ради по технології в найстисліший термін розглянути заяву, дати позитивне або негативне аргументоване рішення. Ідея хороша, якщо гарно ми її зможемо виконати, я думаю, що для мешканців міста Коломиї буде велике полегшення. Ніхто не може скаржитись на чиновника, бо він з ним контактувати більше не буде. Це буде початок складний. Я дав місяць державним службовцям викатати всю технологію, щоб не було затримок розгляду заяв. І через місяць це буде ізольовано, доступу до чиновників міської ради не буде. Тільки по заявах і скаргах особисто людей, мешканців, це працює інший закон України. Всі решта питання будуть розглядатися тільки через адміністративний центр.